Цікаво. Є такі дахи, зараз така тенденція, верніше, оцих торців стінових, от воно спеціально, воно так робить такий постмодерний хід для того, щоб ми, от ніби ми бачимо, що тут є дах, але ми насправді оцю товщину даху не маємо бачити. Це така, ну, як, як пародія, чи як якийсь гротеск такий, що ми маємо, в принципі, скатний дах, але ми частково <laughs> візуально насміхаємося з нього, тобто сам, сама стіна має забрати оцю товщину. І це можна теж зробити в ArchiCAD яким шляхом. Ми маємо булеві операції, умовно кажучи, трішечки обхитрити. Ось тут частинку маємо забрати, тобто я, я скопіювала дах зараз, бо хочу зробити хитрість. Я зараз забрала ось цю частину з даху, бо буду робити, о, ну не, не ту, а ні, все правильно, цю частину. Оцією такою нормальною площиною, так, я е, відступила на товщину стіни. Ну, моя мета е, в ідеалі е, зробити таку акуратну, акуратний фасадик. Далі що? Лишні елементи скопійованого даху треба, звичайно, повидаляти. Бо я зараз буду робити таку, хоча воно мало би саме видалитися, давайте заради експерименту я так і зроблю. Я е, візьму край і оцю частину підведу під, оцю, е, під ну, умовний край, але е, світловий люк не видалився, він залишився, він зараз буде в повітрі. Може, це теж як в майбутньому можна якусь хитрість обіграти. Ось, бачите, світловий люк, який в повітрі, що, в принципі, порушує принципи ArchiCAD, тому що якщо я видалю дах, то світловий люк видалиться. А тут виходить, що завдяки тому, що є частина даху, вона може бути навіть один міліметр, то світловий люк залишається існувати в ArchiCAD навіть без самого, умовно кажучи, майже даху. А ми так і продовжимо, ну, але, звичайно, вже без світлового люку. Ми беремо <clears throat> цю площину і затягуємо спочатку сюди, акуратно, щоб вона покрила стінку. Акуратно. І залишиться наступний крок. Ми тепер маємо в цій частинці зробити мінімалістичне, мінімальну таку товщину. Ось тут. Заходимо сюди, ми беремо не багатошарову, а просту конструкцію. І відкривається у нас товщина, поставимо, наприклад, два міліметри. Так, по мінімуму. Цю тільки бляхою залишимо. Пишемо ОК.
Вирівняємо рівень, бо бачите, воно, в принципі, впало у нас завдяки тому, що дах був згрупований. Я повертаю його на місце, бо нам не треба. Він трошки нижче, він все ж таки треба, щоб був на своєму місці. Ось так, можна навіть в три де спробувати його вирівняти. Ви бачите, якесь накладання стається. Ось тут є така команда зміщення піддаща причілка. Ось так ми його попробуємо підрівняти. Ну, давайте так, поки що ось так. А ні, так не можна. Тобто нам треба, щоб все ж таки він повністю стіну захопив. Давайте так з е, лишком залишимо. І тепер залишилося повторити булеву операцію. Є дах, проєкт, твердо. Ну, тобто я виділила дах. Беремо операцію твердотілого, клацаю ще по цій єдиній стіні, а ні, навіть не єдиній, а ще оцих двох, бо я бачу, що тут вони теж заходять. З шифтом виділяю ці три стіни. Ем, хоча я мала з них стартувати, перепрошую. Три стіни вибрала, бо це ж цілі. Так, Escape, зі шифтом їх вибрала. Добавити цілі. Тепер клацаю по, цей, по цьому невеличкому дашку. Додаю оператора і віднімання з витягуванням вгору і виконати. Дивіться, що ми тепер маємо. Ми маємо <clears throat> ось цей мінімалістичний, ось, власне, такий, як, ну, такий, як то кажуть, новомодній фасадик, який закрив, фактично в нас закрив ось оцю стіну. До речі, хочу почути думку вашу, ще ми маємо час, ну, про такі конструкції. Тобто я їх зустрічала, вони часто е, зустрічаються в модних будинках, коли ми маємо ось таке підрізання. Так? Ну і архікадівське рішення мені ось так м, продиктувалося. Тобто, звичайно, ця стіна це так, як, як, як фронтон, так виходить, так, і ми просто накриваємо. Це в конструктивному плані окей, нормально буде. І як ми з цим вузлом маємо впоратися, Романе і Юро? Що ви порадите?
Я просто не бачу тут парапет, чи це в рівень з, е, парапет з рівень з е, покрівлею.
А ми, до речі, можемо зробити парапет. Це цікаво. Тобто ми можемо, якщо зробити парапет, це, напевно, буде ще цікавіше. Той самий дашок, навіть в рівні, от дивіться, ми можемо взяти один сім сім дев'ять, я візьму, підтягну, на скільки десь сантиметрів підтягнути догори? Наприклад, я тут поставлю вісім, чотири, вісім, нуль, нуль. Окей. І в нас витягнеться, ні, це менше таке. Скільки десь би було добре парапет дати?
Ну, так, щоб було зручно ще планку парапетну поставити, ну хоча б на плюс п'ятнадцять-двадцять.
п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, так, то ми візьмемо двадцять, це буде дев'ять нуль нуль. Окей. От, так? Добре буде?
Угу. Ну.
Так, і тепер фактично в нас попередня підрізка, так, і в якихось моментах вона підрізається, десь я бачу. Тобто треба витягнути повністю. Ах, ні, все нормально, просто тут треба буде дотягнути ось оцей дах, верніше, цю стіну, акуратно підрізану стіну, дотягуємо догори до конька і маємо фактично, дивіться, маємо той такий фасадик, такий стильний, їх фарбують в різні кольори, деколи так, і вони, ну, так якби, цю форму, власне, форму даху вони повторюють, хоча насправді, насправді це така <laughs> невеличка пародія на такий дах, такий повноцінний, та, от, але теж по-своєму цікаво.